Тобто це перший челендж е, при переїзді в Португалію, так?
Так, І в цьому допомагає саме комунікація і інтеграція.
Так.
Тобто це так, тому що, тому що Португа...
Що це значить? Ну, якщо ти інтроверт, що робити? <laughs>
Вчитися навички прокачувати, а нічого, ну ти не зможеш. Або шукати поряд має бути людина, яка це буде робити. Ну, інакше ніяк, ну це я точно знаю.
Португальську мову треба знати?
Не обов'язково. Ну, чесно кажучи, я її не вчу, тому що, ну, по-перше, е, ну, психологічно в мене немає потреби, типу, я не маю часу, ну, я, якщо б мені було потрібно, я б це робила.
Окей.
Але в побуті, ну, я багато чого вже знаю.
Угу.
Хоча я ходила на курси там, на, не, там декілька місяців.
Як тобі вчитися португальською мовою?
Мені подобається.
А ти розумієш, що говорить вчитель?
Так, в мене є два вчителя. Один, який в школі, а один, який мене учить тут.
Як це?
Ну, це типу, я.